Три мої рекомендації для успішного публічного виступу. Перша моя рекомендація – це робота ритора над собою. Якщо ви досі боїтеся виступати публічно, це означає, що ви не впевнені в собі як ритор. Тому обов'язково працюйте над дикцією, голосом та правильним мовленнєвим диханням. І пам'ятайте, чим більше досвіду та практики, тим менше хвилювання на сцені. Наступна моя рекомендація – це якісна підготовка. Обов'язково репетируйте текст, з яким ви будете публічно виступати. І третя моя рекомендація – це правило «не я, а ти». Дуже часто на сцені недосвідчені ритори зосереджуються на собі, на своїх емоціях, комплексах, невпевненості в собі і зовсім забувають про аудиторію. Потрібно думати про потреби аудиторії, тримати з нею зоровий контакт та пам'ятати про ціль комунікації. Якщо ви хочете стати класним оратором, підписуйтесь на Eli's Acting School.